Друзі, вітаю. Е, Є інформація, зокрема, е, з певних моніторингових е, груп у Білорусі, що ворог наш е, звозить е, на аеродром у Зябрівку е, боєприпаси до С триста, С чотириста, тобто прилітають літаки у Гомель і е, привозять ці ракети до С триста, С чотириста, вони везуть у Зябрівку. Зябрівка – це та база, яку е, ворог відновив. Е, Ще минулого року там готували війська до можливого відкриття другого фронту. Але завдяки е, силам оборони, е, завдяки тому, що вдалося втримати схід, ці плани ворога були змінені, і ворог звідти війська перекинув на схід. Зараз там накопичуються боєприпаси до С триста, С чотириста. Звісно, відстань до цієї Зябрівки невелика, десь сімдесят кілометрів. Відповідно, нівелювати цю загрозу можливо е, у випадку того, що якщо вона буде, у випадку того, якщо ворог е, з території Білорусі вирішить бити по Чернігівщині, по Київщині. От, е, впевнений, що Головне управління розвідки не тільки відстежує цю ситуацію, моніторить. От, тому, друзі, коли бачите ці новини, будь ласка, не нервуйте, не панікуйте. Пам'ятайте, що, повірте, за чим за чим, а за Зябрівкою е, стежити достатньо нескладно. І нівелювати загрозу звідти також можливо і реально. Відповідно, друзі, слава Україні, переможемо всіх, все буде добре.